Вітаю на каналі У гостях у Тані. Покажу вам, як у мене цвіте лаванда. Ось подивіться, які кущики лаванди у мене цвітуть. Я їх так посадила. Ну, це в мене як бордюрка клумб. І лаванда цвіте. Запах, звичайно, неймовірний. Лаванда, я знаю, що дівчата вирощують лаванду, є лавандові поля у нас в Україні, там можна гарні фотозони роблять. Ну, ось вона ще не повністю розквітла, ще тільки починає, але вже скільки біля них, біля квіточок, скільки бджіл, страшне, літають, просто гудуть, збирають нектар. І, до речі, ось у таку лаванду, ось у такий ряд лавандовий, я розвела одним кущиком. Я купила собі кущ лаванди, ну такий середній кущик, десь приблизно десь як отакий. А потім посадила, і кущ лаванди він ділиться, його можна поділити на декілька кущиків. І я так ділила. Ось він виросте, виріс такий круглий кущик. Я його поділила на маленькі такі кущички і посадила. І так я розвела собі лаванду. Щоб лаванда була кругла, коли вона відцвітається, я зрізаю. Ну, я не зрізаю квіти, там букети я не роблю. Я роблю такий маленький букет для того, щоб покласти в шафу, ну, щоб не було молі, щоб був запах такий приємний. Хоча не для всіх цей приємний запах, тому що дехто не любить запаху лаванди, більш ніжніші люблять. Так от, коли лаванда відцвітається, я зрізаю ці квіти, відцвівши вже ось отак оце все, вбираю. І у мене так залишається до осені, стоять такі гарні кущики. Там далі у мене там лілії будуть цвісти, троянда там вже перша річка відцвілась, треба зрізати. Далі там, там сусідська хата стоїть, у нас тут вже хата в хату, то ромашки там цвітуть, троянда знов, лілейники скоро будуть цвісти. І ось тут у мене трояндочки. І лаванда. Я її зрізаю, а потім, вже коли приходить осінь, то я її, знаєте, так, оцю всю масу, оцю зелену, я її стрижу. Просто беру отак от, десь отак стрижу.
Зрізаю. Чому зрізаю? Тому що тоді в мене буде круглий кущ. Він не буде рости уверх, отак от, вверх не буде підніматися, а буде просто такі кругленькі шарики. Бо я ж вам знову кажу, що я посадила, вони були такі малесенькі, такі, отакі паганчики. Я купила один кущ, розсадила, і це я так розвела. І розвівся, це він мене, це лаванда у мене третій рік. Там далі, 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 там довгий лавандовий ряд. Тому от хочете собі лаванду, то не обов'язково, вони не дешеві ці кущі. Я бачу, продають. Не обов'язково купувати так багато, а просто можна купити один і розвести. Ви швидко розведете. Лаванда любить сонечко, тому що в мене тут ось там, вибачте, під деревом абрикоси не дуже чисто. А там от далі, де вже абрикоса трохи закриває, тінь робить, то менше вона цвіте. А на сонці вона дуже гарно цвіте, дуже красива і дуже пахуча. Ви знаєте, ну приємно так біля неї стояти і приємно дивитися, як вона цвіте. Гарно, гарні такі. Ну, так, у нас же ж без основної актриси нашої ні одне відео не обходиться. Так, так. Ти красотка, так? Ось лаванда. Тому, дівчатка, посадіть собі, ви побачите, як це красиво, як це гарно. Ну, я думаю, багатьох зараз у будинках, у присадибних ділянках, вірніше, біля будинків росте, росте лаванда. Ось таке коротеньке відео я вам показала. Розкажу вам ще трошки пізніше. Ромашки садова вже поцвітає, розцвітає лілейники. Лілейник уже перший пішов. <clears throat> У мене багато дуже лілейників різних кольорів. Ось уніки почав цвісти. Ну, знаєте, блакитне таке, далі жовте. Ну, гарне таке е, сочетання. Гарне таке, ну, поєднання кольорів. Підписуйтесь на мій канал. Я буду дуже вдячна вам. Буду показувати вам свою красу, буду розказувати. На все добре, всім миру, всім щастя, гарного настрою і всім нам великої перемоги. До зустрічі!